Як став інструктором?
Блестяще.
Скільки треба воювати, щоб стати інструктором?
Ну, в залежності від того, які в тебе навички і як тебе, як людину будуть сприяти.
Чим відрізняється підготовка особового складу в навчальних центрах та безпосередньо в бригаді?
Всім.
Можеш назвати три найголовніші речі, яким навчаєш особовий склад?
Вогнева підготовка, штурмові дії, тактична медицина.
Яким є, на твою думку, ідеальний навчальний день?
Коли нема тупих питань.
Що подобається тобі більше – навчати чи воювати?
І те, і те.
Як не тупити під час навчання?
Не тупити.
Три поради новачкам, які нещодавно приєднались до лав ЗСУ.
Не тупити, не ставити тупих питань і робити, що каже інструктор.
Купувати снарягу на БЗВП, ще не доїхавши до бригади – це норм чи крінж?
Норм.
Чому?
Бо.
Чи даєш додаткові заняття за доплату?
За банку енергетика.
Дякую, слава Україні!
Героям слава.